Вже 5 років поспіль наша премія набрала статусу міжнародної. В першу чергу дуже багато наших добрих сусідів, наших побратимів, які з нами спільної крові, які думають з нами синхронно, які підтримують Україну в найтяжчі часи, часи, коли у нас триває війна. Це митці, народні майстри і письменники сусідньої Румунії. Тут присутній пан Іван Кидищук, який теж лауреат цієї премії. Дивовижний, дивовижний, теж дуже схожий з Ольгою Кобилянською письменник. Читайте і вивчайте Івана Кидищука. А сьогодні ми нагороджуємо міжнародною премією імені Ольги Кобилянської директора Ботошанського драматичного театру, який нещодавно був з гастролями у Чернівцях. А у Ботошанах йшла вистава нашого колеги, голови спілки письменників Чернівецької області. Я запрошую вас, пане Тріан, до нагороди. Тріана Петрі, директор Ботошанського театру. Прошу.
Primiți, vă rog, fiecare din dumneavoastră florile recunoștinței mele și a Teatrului Eminescu din Botoșani.
Я хотів, щоб всі з моєї сторони, із Ботошанського театру, квіти вдоволення мого.
Pentru faptul că ați înțeles să trăiți.
Тому що ви зрозуміли жити
la o vreme în care se pare că banul este puterea supremă.
У такім часі, що все вимірюється грішми.
Ați ales să trăiți în frumos și echilibru, în valorile spiritului.
Але знаємо жити прекрасно в рівновазі кольорами, духовними кольорами.
Mulțumesc tuturor celor care au venit din urmă și au ales pe veșmintele dumneavoastră atâta frumusețe.
Дякую всім тим, що передали вам оцю красу на ваших народних узорах, сорочках, одягу вашого.
Care au făcut o literatură atât de consistentă și o viață spirituală.
Sunt consistent și a unei...
Ei,
Ой.
Ще раз.
Я задумався над вашими кольорами. Да. Ви є справді авторами з вашого народу такої прекрасної літератури і вартісної літератури.
Primiți florile noastre celor care diriguiți cultura, care organizați, administrați cultura.
Да. Meritați numai buchete de flori din partea
Ei,
Ще раз.
celor.
Українською.
Да, ви прийміть, будь ласка, теж наші квіти удоволення за те, що так прекрасно керуєте цими культурними подіями.
Flori și pentru sponsori.
І наші квіти для вас, спонсорів, що ви любите і кохаєте літературу, допомагаєте.
Merită foarte multă recunoștință domnul Vasile Dovhei și soția domniei sale.
Пан Василь Довгий теж вартує нашої подяки сердечної і його жінка. Вона надзвичайні люди.
Domnul Ivan Chidesciuc, care am împreună, într-o muncă laborioasă, am făcut un spectacol de teatru, Prințesa se numește.
І навіть я вартую квітів за те, що переклав п'єсу пана Василя Довгого <laughs> «Царівна», по-румунськи «Принцеса», яку поставили в Ботошанському театрі Мігая Емінеску завдяки пана директора.
Am făcut acest cadou teatrului Olga Kobîleanskaya în ziua în care s-a aniversat ziua de naștere a Olgăi Kobîleanskaya.
Цей подарунок ми зробили театру Ольги Кобилянської саме у той час, коли Кобилянська мала свій ювілей.
Am prezentat acest spectacol la București în fața corpului diplomatic din România.
Це 150 років, я вибачаюся, 13-го це було, а то 63-й. Так.
Și în marile orașe din România.
Да, ми представили вистави п'єси «Принцеса», по-румунськи «Принцеса», на румунських сценах в Сереті, Радівцях, Сучаві, Гура Уморлуй, рідному місті, в Бухаресті і навіть у Чернівцях.
Cu acest spectacol pe textul domnului Vasile Dovhei am dovedit că frumosul și viața sufletească nu au granițe.
Цією виставою п'єси пана Василя Довгого «Царівни», «Принцеси» по-румунськи, ми доказали, що духовне життя є без границь. Люди дуже вподобали текст Ольги Кобилянської.
Frumusețea din sufletele dumneavoastră, a tuturor, ține de eternitate.
Краса ваших душ, вона залежить від вічності, є вічна.
Să dea Dumnezeu să ne întâlnim și cu alți trăitori într-un frumos.
Хай дасть Бог, щоб ми зустрілися із іншими людьми, що духовність
La a 50-a ediție a premiilor Olga Kobylianska.
Да, навіть на 15-й випуск
50-й.
ПРЕМІЇ ОЛЬГИ КОБИЛЯНСЬКОЇ.
50-й.
50-й? А здесь 50?
50.
О, 50-й.
Mulțumesc foarte mult, felicitări tuturor!
Дякуємо дуже гарно і поздоровляємо вас усіх.